У Нижньому селищі Хустського району три роки тому створили сільськогосподарський обслуговуючий кооператив. Наразі до нього входять сімдесят членів, з них половина веде активну діяльність.
Кооператив був створений у дві тисячі десятому році на виконання або на продовження, на активне виконання проекту Міжнародної благодійної організації «Добробут громад».
На самому початку діяльності кооперативу подарували десять племінних свиноматок, одного кнура та десять корів. Учасникам проекту надали також корм, саджанці, насіння. Згодом, вже на другому етапі впровадження проекту, селиський маєток отримав і технічне обладнання.
Буквально такої роботи по господарству, щоб він не виконував, немає. Він навіть обгортає картоплю, обгортає кукурудзу. Ем, обрискувач купили теж ми, десять метрів захоплює обрискувач. Обрискувати можна як від жуків, так від всяких хімікатів і тому подібне.
Цей трактор косить траву, згрібає сіно у валки, садить та викопує картоплю і засіває зернові. До того ж дуже зручний у користуванні та досить практичний. Слід додати, що за період існування кооперативу худоби тут теж побільшало. З'явилися і поросята, і коні, і більше двох сотень овець. Це дозволило урізноманітнити продукцію власного виробництва.
Літня продукція – це є сир, вурда, бринза – це виробництво овець. Восени практикуємо робити сік прямого віджиму, це яблучний сік із яблук, котрих є вдосталь.
Крім того, активні креативні члени кооперативу навчилися і виробляти чай.
От такий трав'яний чай виготовляють прямісінько на цьому подвір'ї. Називається він бджолиний чай. Назва тому, що висушують лікарські рослини прямісінько у бджолиних вуликах.
Члени кооперативу варять джеми із лісових ягід, виготовляють натуральне мило та готують різні смачні закуски із сирів власного виробництва. А вже незабаром поповнять полички кооперативного магазину і сухофруктами, і сушеними та консервованими грибами, і медом.